Вітаю всіх на моєму каналі. Минуле відео робила про перші розпуски підлітків. А про цього підлітка я трошки забула. Але він вартий уваги окремого відео, тому я вирішила сьогодні засняти. Це, як бачите, пелорчик. Купувала я його 18.05.24 року, вже отримала з цвітоносиком. Цвітоносик був десь, ну, наполовину менше за цей. І ось за цей час він доростив свій цвітоносик і сформував два бутончика. І, як ви бачите, це такий пелорчик тюльпанчиком. Назва цього пелорчика Jiuhbao Angel від Мікі. І я дуже задоволена, що він процвів саме по сорту. Я вставлю фото цвітіння від садовника. Ну, трошечки відрізняється, там більш такий насичений колір самої квітки. Ну, може, це повлияло, звісно, ще повишені температури, але ж він процвів пелорічно, так як і потрібно, по сорту. Там завщипчики є. Дуже цікава квітка, але довго-довго <clears throat> розкривається. <clears throat> Ця вже 3 дня ніяк не розправить свої пелюсточки. Ця теж так довго розкривалася. Ой, я тут примастилася на вулиці трошечки. Знову світло зранку вимкнули. В общем, є от такий у мене красивий пелорчик. Перше його цвітіння і перше його по сорту. Я його ще не пересаджувала. Я просто поставила його в стаканчик на живий мох і трошки так зволожую. Корінчики в нього там непогані, рослинка невелика. Тому квіточка не дуже велика, як бачите, але дуже симпатична. Вот, є у мене тепер такий пелорчик. Дякую за увагу. На все добре.